Вітаю, друзі! Ну що, ось купка оця, яку я вам сьогодні покажу, це вже все, що до мене доїхало станом на сьогодні. Ручки ще чешуться щось замовити, але не впевнена, що я буду це робити. Навіть бачу, що і моркви я замовила менше набагато, ніж минулий рік, але ще маю насіння власного збору, тому думаю, якщо й доведеться щось докупляти, то це лише якщо будуть якісь форс-мажорні обставини. Дивіться, зупинила я знову свій вибір на Абако та Канада. Дуже гарні гібриди, потужні, гарно зберігаються, рівномірні плоди, класно плодоносять, мають гарні смакові якості. От, також знову моя улюблена Нью Курода, Шантане Ред Корет. Ці моркви дуже мають гарні смакові якості, дуже гарно зберігаються, не мають серцевини, мають класні компактні плоди. Вони придатні як для салатів, так і вживання в свіжому вигляді. Мені вони дуже подобаються в сушених приправах овочевих, які ми самостійно виготовляємо. Долянка має гарні смакові якості, солоденька морква, і вона має такі видовжені плоди, такого яскраво-помаранчевого кольору, так само нема серцевини. Я її полюбляю в корейській моркві, вона мені дуже подобається. Також взяла трішки редису, у мене ще залишився з минулого року фараон від Мравасід. Гарний такий гібрид, мені він дуже сподобався. В цьому році я замовила лише 2 грами, хочу посіяти його в тепличці декілька рядочків. Він дуже гарно плодоносить, і от саме в мене на городі, на наших ґрунтах, він доволі, знаєте, так себе непогано почуває. Гарні вирівняні плоди, тривалий час на корню зберігається, немає в нього такої то рихлості, він не переростає. От, і дуже смачний, в ньому нема такої гостроти якоїсь, він такий має гарний присмак, гарний смак редиски, але така в міру гостра, ну, одним словом, смачний. Також взяла редис Родос, це ранній сорт, теж посію в парничку під агроволокно, Селеста. Про неї, напевно, не треба вже нікому розповідати, всі знають, що це дуже гарний гібрид. І взяла Crimson Гігант. Це навіть не я взяла, це <laughs> синуля вибрав, сказав, що буде класна редиска. Ну, побачимо. Також взяла 50 грамів гороху. Ми його, в принципі, так не їмо, 2-3 баночки закрити на зиму на салат. А так посмакувати мені цей горох подобається тим, що він такий смак з дитинства.
З буряком, от я в минулому році експериментувала, і що хочу сказати. Такі оці погодні умови, які склались в минулий рік, я скажу, що я отримала гарний буряк лише із сорту Циліндра і Детройт. Всі інші, і Акела, і Бікорес, і єгипетська плоска, ну там чимало було у мене сортів і гібридів, але вони всі якісь жиляві, вони такі якісь невирівняного кольору, не мають гарних смакових якостей, відварені, спечені, вони така в них гіркота якась присутня. Ну, мені не дуже сподобалися вони. І хто знає, які будуть погодні умови в цьому році, я вирішила не експериментувати. Детройт, Циліндра і баста. От, для овочевих приправ, які ми готуємо для себе самі, я взяла ось селера, коренева монарх, цукрову петрушку, петрушку гігантело. Також ще взяла кріп, але десь, видать, я його не витягла із посилки. Кріп алігатор, кріп дукат, кукурузку взяла цукрову спокуса. І для кормових цілей я взяла оржицю, але я вже її винесла в кладову, тому що насіння протруєне. І не, ну, я думаю, що це, можливо, і не цікаво вам. <laughs> Тому ось така у мене відбулася розпаковка, напевно, з 4 чи з 5 частин. Надію, що ця вся купка дасть мені гарний врожай, чого бажаю і вам. Міцного всім здоров'я, гарного врожаю, скорішої нам всім перемоги. До наступних зустрічей. Тепер наша задача це все посадити. Так що чекаю вас всіх на своєму каналі. Буду рада новим знайомствам. Так що до зустрічі, друзі!